Вітаю! На цьому фото ви бачите один з наборів продуктів харчування, з допомогою яких можна вирішити ряд проблем зі своїм фізичним та навіть психічним здоров'ям. Знизити або набрати вагу, покращити травлення, очистити організм, нормалізувати і покращити роботу його органів систем, підвищити тонус, рівень енергії, поліпшити самопочуття тощо. Ці продукти є інструментом нашої компанії і команди, метою яких є фізичне і психологічне оздоровлення людей. Вони йдуть в комплексі з безкоштовним професійним дієтологічним супроводом, що значно підвищує ефективність їх використання і пришвидшує процес оздоровлення. Лікарі сучасної традиційної медицини для оздоровлення використовують часто шкідливі, <clears throat> неефективні методи оздоровлення і лікування у вигляді переважно високотоксичних синтетичних ліків, препаратів з масою протипоказань, шкідливих побічних ефектів для нашого організму. Різноманітні операції і інші маніпуляції з тілом, які можна було б уникнути, лише покращивши раціон харчування, додавши до нього біологічно активні добавки, наприклад, такі представлені на фото, в складі яких були б натуральні корисні компоненти, речовини, сприяючи оздоровленню і покращенню самопочуття і здоров'я. Якщо в когось є потреба в покращенні свого здоров'я і самопочуття, бажання це зробити, уникнувши шкідливих, низькоефективних методів оздоровлення і лікування з боку традиційної медицини, то пропоную вам записатись на безкоштовну консультацію, на якій ви зможете отримати пораду щодо покращення вашого здоров'я, щодо продукції, методів оздоровлення, які використовує наша команда і компанія. Для запису пишіть особисті повідомлення або в коментарях під відео. Бажаю усім гарного здоров'я і самопочуття.